Я переходжу на бумажняні карбованці і більше ніяких карток. Зараз розкажу чому. Бо майже кожен українець, а, розраховуючись карткою, втрачає свої карбованці на комісії банку і навіть не помічаючи цього, як це працює. Сума це досить велика. Вона виходить потім в те, що тринадцятий місяць а, за рік ви взагалі повністю віддаєте майже всі свої кошти на всякі оці комісії, банкінги і так далі. І зараз розкажу, чому я, незважаючи на дві тисячі двадцять п'ятий, дві тисячі двадцять шостий рік зараз буде а, все сучасне, все таки digitalization, і чому я все ж таки перейду на паперові карбованці і буду відходити від карток. Отже, друзі, дивіться, коли ви, уявимо, приходите з карбованцем в магазин, кажете: "Здрасте, дайте мені, будь ласка, там, не знаю, пряники якісь". І ви оце дали сто карбованців, вам дали здачу, і в обороті в цілому загалом залишились ті самі сто, сто карбованців, як і були. Я вам дуже упрощаю, я не беру зараз ніякі юридичні терміни, нічого, от супер, як для дітей, поняли? Може, діти дивляться, до речі, покажіть їм фінансову грамотність. А коли я приходжу з карткою розраховуватися, я оце пікнув, і там же треба ті- терміналу комісію сплатити, треба сплатити комісію а, мені в банкінг, треба, якщо я користуюсь якимось подвійним банкінгом з конвертацією, це їм д- двоїм комісію. І комісія може доходити до декількох відсотків. Ну, давайте візьмемо комісію один відсоток, і ну, незамітно. Ти такий пікнув, ну, ну ти не замічаєш, це копійки. Але коли от зі ста це одиниця, то через сто таких транзакцій, коли ми пікнули, вже зі, ті- зі цих ста карбованців електронних, справжніх, але електронних, вже нічого не залишається, все, воно пропало. І по ходу, якщо супер-супер-супер упростить, от того зараз така сильна інфляція. Якщо ви згадаєте наших взагалі батьків, для них було в принципі посильно купити нову квартиру чи навіть якусь машину, да, нову там з салона. Але давайте в наш час приземлимося, і ми не то, що не думаємо про квартиру чи машину з салона, вообще, ну, мене в оточенні ніхто про таке не думає. Ти навіть коли заходиш просто в магазин якийсь А Т Б, ти навіть не можеш купити всі ті продукти, які б тобі просто хотілося в корзину. Ти стоїш і думаєш: блін, це, мабуть, дорого, це під якийсь особий випадок я куплю. Чи телефон. Більшість телефонів людей беруть там а, в кредити, да? Або, ну, вимушені також беушні брати. Здавалось би, така необхідна річ. І от до такого дійшло, наскільки все важко. Тому е, ну, я нічого не, мо- не можу вам рекомендувати і так далі, але я кажу за себе, я от рекомендую паперові карбованці. Ну, ви поняли, це я так об'єктивно для прикола нарисував, але я думаю, вам все зрозуміло. Ну, така от ситуація, на жаль. Бо в один момент нас просто можуть всіх привести до C B D C, нас просто всіх прив'язують, поняли, через- через ці електронні виплати до якихось електронних платежів. І в якийсь момент просто зроблять C B D C, єдину електронну цифрову світову валюту, через яку будуть всіх контролити, бачить, хто що робить. Ну, так як в Китаї буде, зрозуміло. От там така історія. Ну і буде абсолютно невесело. Ну, я думаю, плюс-мінус ви самі розумієте про цей фільм багато і так далі. Я не думаю, що це вже якась фантастика. Це логічно, що якщо є люди, які керують е, певними процесами в світі, вони б хотіли це контролювати ще краще. І єдина електронна валюта, ну, це просто космос. Ну просто космос для цього. От ви хотіли б контролювати, уявіть, ви власник якогось е, підприємства.